Залишки м'яса станом на двадцять четверте грудня. По м'ясу ще все досить непогано. Королівське салко, бочок, ратиці, рульки, шия, ребра філейні, ребра м'ясні. І по телятині також є шиночка, філе, шия, печінка, реберця, шинка свина і лопаточка. Ну і, як бачите, шашличку невелика кількість. Жартую, велика кількість шашлику. Якщо комусь потрібно, в вакуумній упаковці лежить, зберігається без проблем, до нового року долежить вам, якщо зараз купите. По копченостям справа насправді не дуже, тому що ковбаса копчена в районі десяти кілограмів і чотири копчених реберця. Це все, що в нас залишилося по копченню. Вчора нас розірвали, нічого з тим не можемо зробити. Ще один раз би, знаєте, скоптити, але вже ну, не було як, не мав можливості. Свіжа ковбаска сира заморожена також є в наявності, кому ще потрібно. І хлібчик свіжий, звісно, приїде пізніше. Забігайте, ми сьогодні працюємо до четвертої години. В чотири, четвертій годині двері зачиняються і все. Далі ми вже виходимо аж двадцять дев'ятого грудня. Гарного дня вам!